З маленької гілочки у витвір мистецтва. Капелюшок, корабель, янгол та церква. Усе це майстриня Лідія Гончар виготовляє з лози. Її вироби представили в Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського в межах проєкту «Етніка».
Сьогодні представлено близько 40 виробів з лози. Це такий дуже традиційний промисел, який походить з дуже давніх часів. Можна сказати, що лоза був один з перших матеріалів, який взагалі людина опрацювала і використовувала в своєму господарстві. І на Чернігівщині здавна цей промисел використовувався і в побуті, і при будівництві жител, тинів, для риболовлі там і в багатьох інших таких, скажімо, прикладних галузях.
На початку ХХ століття Чернігівщина була провідною в лозоплетінні. Вироби відзначалися тонкістю роботи. Як розповіла майстриня Лідія Гончар, найголовніше в цій справі – знайти гарну сировину. Якщо раніше лозу вирощували цілими плантаціями, то нині жінці доводиться збирати її вздовж берегів річок та озер.
Коли є сировина, працюєш з задоволенням. Ріжемо, носимо, варимо, потім окорюємо її, сушимо, а потім перед тим, як працювати, вже зволожуємо і працюємо.
Лозоплетіння для Лідії Гончар є родинною справою. Вироби з гнучких стебел також створює чоловік та донька. Жінка каже, їй любов до цього ремесла дісталася в спадок.
Я не думала взагалі, що буду цим займатися. Виходить, що не я вибрала ремесло, а ремесло вибрало мене, бо в мене один дід по маминій лінії плів кошики зеленого прута, а другий дід по батьковій лінії, він працював з білою лозою, сундуки плів, стільці робив.
Має майстриня і свою фірмову косичку.
Колись на виставку в Київ робили кошик, і коли в мене було багато лозинок, і мені треба було вирізати їх, щоб косичка з п'яти прутиків була. Кажу, не буду вирізати. І я так сплела з всіх оцих прутиків отаку здоровенну косу, кажу, це точно моя.
Аби насолодитися творчими доробками з лози, до історичного музею завітала чернігівка Валентина. Розповідає, що завдяки Лідії Гончар вона також опанувала ази плетіння.
Для неї взагалі не існує, що щось не можна зробити. Любу ідею вона зробить. Оце кажу, а можна зробити петуха? Можна. А можна зробити кота? Можна. Все, в неї все виходить. Це дуже талановита жінка.
Наразі в межах проєкту «Етніка» діє декілька експозицій. Це кузня, де можна побачити вироби художнього кування, весільна хата майстрині вишивки Ольги Костюченко, локація з керамічними виробами, а також дерев'яна майстерня. У кожній можна зануритися в історію традиційних ремесел нашого краю.